Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо про цирк. Я впевнена в тому, що кожна людина хоча б раз в житті побувала в цирку. А який цирк без клоунів? На цирковій арені їх зазвичай двоє. Один веселий, життєрадісний, а другий завжди сумує. Один вміє все – і жонглювати, і кататися на одноколісному велосипеді, а це не так то й легко, дресирувати тварин і навіть грати на музичному інструменті. А у іншого нічого ніколи не виходить. Ось саме таких два протилежних образа створив в музиці композитор Дмитро Кабалєвський, який написав свою невеличку фортепіанну п'єсу, яка так і називається «Клоуни». Музика стрімка, енергійна, швидка. Мелодія, яка ніби крутиться майже на одному місці, придає образи весільчаків, які то шуткують один над одним, то сперечаються, не в змозі дійти згоди між собою. Ця п'єса сподобалась і слухачам, і самим музикантам, і тому її виконують не тільки на фортепіано, а й на інших музичних інструментах, і навіть в оркестрі. І ми сьогодні це почуємо. Тож послухаймо її у звучанні різних інструментів. Фортепіано, скрипка, віолончель, І оркестр. Ми з вами прослухали цю невеличку музичну п'єсу у виконанні фортепіано, скрипки, віолончелі та оркестру. На початку музика була весела та жартівлива. Всередині звучала обережно та навіть трішечки боязко. Потім знову повернувся веселий настрій. І на якому б інструменті чи у складі декількох інструментів вона не звучала, завжди залишиться такою ж жвавою і кумедною. А поки до побачення! До нових зустрічей!